А, ну що?
Ну що, далі рухаємося до наступної історії. Е, історія, знову ж таки, з мережі. Е, дівчина, яка просто веде свою сторінку, і шахраї з іншого боку, які взяли світлину дівчини, створили фейкову сторінку і таким чином е, в месенджері виманюють у людей гроші. З одного боку страждає репутація дівчини, з іншого боку шахраї наживаються на людях, ну а ошукані люди, знову ж таки, в цій схемі пишуть тій дівчині, світлину якої вони бачать на своїх екранах.
Угу.
От що взагалі робити в подібній ситуації? Як ідентифікувати і покарати злочинців, куди звертатися? От про все це зараз будемо говорити разом з вами, ну а потім подискутуємо ще на цю тему.
Давайте.
Використовують чуже фото, аби обманювати людей.
Мені вже написало чотири дівчини з одним і тим же запитом про одних і тих самих шахраїв, які використовують мої фото.
Що слід зробити, якщо вашу світлину використовують шахраї, та чи можливо знайти та покарати злочинців? Сніданок знає відповіді. Катерина проживає у Дніпрі. Туди дівчина переїхала з рідного Краматорська, коли почалася повномасштабна війна. Минулого місяця вона отримала повідомлення від незнайомої дівчини та написала, що особистість Катерини використовують шахраї, які у неї вкрали дванадцять тисяч гривень.
Ну, мені стало неприємно. Неприємно, тому що я така подумала, а якщо, ну, там, не дай Бог, хтось натрапить там з моїх друзів, знайомих, подумає, що це я, від цього страждає моя репутація, ну, це по-перше, а по-друге, звісно, що страждають люди.
Шахраї завантажили кілька фото зі сторінки Катерини в інстаграмі, а далі використали їх як аватарку у месенджері Телеграм. А єдине, що змінювали, то це імена.
Коли люди або розуміли під час діалогу, що з ними спілкується фейк, або вже вони переказали кошти, їх заблокували, вони почали щось діяти, вони завантажували світлини мої, які шахраї використовують в Телеграмі, так, на аватарці, і там через Google пошук фото чи щось таке інше, знаходили ми мій Інстаграм.
одинадцятого квітня Катерина звернулася до кіберполіції. На офіційному сайті подала заяву. У ній описала ситуацію та додала фотодокази.
Я намагалася з цими шахрайками вийти на якийсь там контакт, зв'язок. Я писала і на першу сторінку, там два акаунти Наталя та Лариса.
І там, і там мої світлини, але різні імена. Я їм писала, звісно, що ці повідомлення ігнорувалися, і потім мені, мене кидали в блок.
Так до Катерини написало четверо користувачів. Дівчина говорить, на диво, замість погроз вона здебільшого отримала попередження, що її фото використовують шахраї.
Але останнє повідомлення ось минулого тижня, воно мене, ну, взагалі так дуже засмутило, тому що там дівчина, на відміну від попередніх дівчат, вона вже до мене зверталася як, власне, до шахрайки, мов, поверні кошти.
Тож про ситуацію з викраденням фото дівчина розповіла у своєму блозі. Розголос у цій ситуації може допомогти зберегти репутацію, каже адвокат Ярослав Лисенко. У цьому випадку крадіжку фото можна трактувати як порушення авторського права. Тож з цією скаргою слід звернутися до служби підтримки месенджеру. Відповідно до закону, адміністратори веб-ресурсу мають двадцять чотири години, аби на неї відреагувати.
Той, на кого скаржаться, в свою чергу також повинен повідомити, там, надати відповідь протягом також двадцяти чотирьох годин і повідомити, ну, скаржнику і е, проінформувати самого власника ресурсу про вжиті ним заходи. Якщо ж е, той, на кого скаржаться, не реагує на е, оці повідомлення від власника ресурсу, то власник ресурсу має право і повинен його заблокувати.
Якщо звернення було проігноровано, на веб-ресурс можна подати до суду. Але через зв'язки Телеграму з Росією це буде важко, каже експерт з кібербезпеки Руслан Болгов. Він запевняє, кіберполіція у такому випадку безсила, бо у справі немає складу злочину.
Якщо хтось постраждав від конкретних дій особи і отримав матеріальні збитки, то саме та людина, яка отримала матеріальні збитки, повинна звертатися до поліції із заявою про те, що саме ця людина е, на цьому ресурсі, таке інше, мене ошукали за допомогою таких-то там схем чи ще щось, то він повинен або вона повинна звернутися до поліції.
Так поліція має ідентифікувати злочинців та притягнути їх до відповідальності.
Бачите, дуже складно в такому випадку довести провину, знайти шахраїв, але все одно намагатися треба. Просто знайте, що і така схема шахрайська також існує, коли можуть взяти фото реальної людини, створити фейковий акаунт, чи то в Телеграмі, чи то в будь-якому іншому месенджері або в соцмережах. Ну і далі вже ось так от людей просто кидати на гроші. Тому будьте обережні, будь ласка.
Ну, у мене було таке, до речі. Та, у мене було таке. Е, тільки не в Телеграмі, в Інстаграмі створили якісь акаунти ж. Ну, я думаю, що у багатьох таке було, знаєш, видурюють. Ну, таке, просто майте на увазі, що таке є. Принаймні, якщо е, судовим чином не доведете нічого, та, тому що ну, немає інструментів таких, якщо Телеграм, про Телеграм йдеться, то принаймні заплохаєте.